Лев – символ сили, влади і величі. Його називають царем звірів, але справжня історія цих хижаків набагато цікавіша. Сьогодні ми зануримось у світ левів, дізнаємось їхні неймовірні характеристики та унікальні звички. Приготуйтеся до рідкісних фактів, від яких перехоплює подих. Підпишись, підтримай український контент. Це буде захоплююче. Лев, лат Пантера Лео. Другий за величиною кіт у світі після тигра. Самці важать у середньому сто вісімдесят — двісті тридцять кілограмів, самиці – сто двадцять — сто шістдесят кілограмів. Висота в плечах може сягати сто двадцять сантиметрів, а довжина тіла – до двох з половиною метрів. Живуть леви в Африці та невеликій популяції в Індії. Азійський лев. Відрізняються соціальною структурою, живуть у прайдах, що є унікальним серед котячих. Леви – єдині коти, які живуть великими групами, прайдами. У прайді може бути до сорока особин, але частіше десять-двадцять. Самці левів займаються охороною території, а самки – основне полювання. У середньому леви полюють лише один раз із чотирьох спроб успішно. Найбільший зареєстрований самець важив триста тринадцять кілограмів. Лев може розвинути швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину, але лише на коротких дистанціях. Їхній рик чути на відстані до восьми кілометрів. Рик левів служить позначкою території. У левів індивідуальний голос, за яким їх впізнають у прайді. Самець може мати гарем із кількох левиць. Левиць у прайді зазвичай об'єднують кровні зв'язки – сестри чи мами з дочками. Самці, що приходять у новий прайд, часто вбивають чужих дитинчат. Левенята починають бачити лише на десятий день після народження. Зір левів у шість разів кращий за людський у темряві. Полюють переважно вночі або на світанку. Леви здатні вбити жертву в два-три рази більшу за себе. Основна здобич – зебри, антилопи, буйволи. Часом леви нападають на жирафів. Це надзвичайно небезпечне полювання. У Кенії зафіксовані випадки полювання левів на крокодилів. У пустелі Калахарі леви виживають, харчуючись навіть дрібними гризунами. Леви можуть обходитися без води кілька днів, отримуючи рідину з м'яса. Вони надзвичайно ліниві, відпочивають по двадцять годин на добу. Леви територіальні. Їхні землі можуть сягати двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. У азійського лева грива значно коротша, ніж в африканського.
У давньому Єгипті левів вважали священними. Символ левів присутній у багатьох гербах королівських династій Європи. Леви можуть їсти до сорока кілограмів м'яса за один раз. Їхній язик вкритий гострими сосочками, якими вони здирають м'ясо з кісток. Самиці зазвичай народжують два-чотири дитинчат. Виживає лише близько сорока відсотків левенят у дикій природі. Тривалість життя в дикій природі – десять-чотирнадцять років. У неволі можуть жити понад двадцять років. Леви вміють плавати, хоча роблять це рідко. Молоді самці часто виганяються з прайду у два-три роки. Вони тоді утворюють братські коаліції. Чорні гриви вважають ознакою сили і високого тестостерону. У левів дуже міцні лапи. Одним ударом вони можуть повалити зебру. Їхні кігті довжиною до семи сантиметрів. Кігті втягуються, як у домашніх котів. Слух левів удвічі гостріший за людський. Вони чують високочастотні звуки гризунів. Нюх допомагає знаходити падло за кілька кілометрів. Леви не гребують красти здобич у гієн чи леопардів. Навпаки, гієни також крадуть у левів. У прайді часто панує ієрархія серед самиць. Леви здатні лазити по деревах, особливо молоді. У Танзанії є популяція деревних левів, що майже постійно сидять на гілках. У давньому Римі левів використовували на аренах Колізею. Їхній геном на дев'яносто п'ять відсотків ідентичний із домашнім котом. Левенята мають плямисте хутро, яке зникає з віком. Леви можуть хворіти на туберкульоз, переданий буйволами. Під час спеки вони роззявляють рота і дихають, наче собаки. У давнину левів було значно більше – від Африки до Європи. Зараз чисельність левів скоротилася на дев'яносто відсотків за останні сто років. У двадцять шести країнах Африки леви вже повністю зникли. Сьогодні залишилося лише близько двадцяти тисяч левів у дикій природі. Найбільша загроза для них – браконьєрство і знищення середовища. У культурі лев – символ відваги і мужності. В Індії лев – символ бога Вішну, Нарасімха. Африканські легенди називають левів охоронцями душ. Леви можуть розвивати стратегії полювання, обходячи здобич із різних боків. Самки часто синхронно народжують, щоб виховувати левенят разом. Дорослі самці рідко беруть участь у вихованні. Леви вміють імітувати крик інших тварин, щоб збити їх з пантелику. У Кенії бачили, як леви полювали спільно з гієнами. Рідкісний союз. Леви здатні впізнавати одне одного за запахом. Левиці можуть жити без самця, утворюючи жіночі прайди. Найстарішому відомому леву в дикій природі було понад дев'ятнадцять років.
Існує рідкісна мутація – білі леви. У парку Тімбаваті в пар досі можна зустріти білих левів. Сподобалось? Напиши в коментарях, про яку тваринку ти хочеш дізнатися наступною.